Lay's має високі вимоги до картоплі, яку використовують для смаження чіпсів. Вона проходить надзвичайно ретельну перевірку, щоб на завод потрапляли лише якісні, здорові картоплини.
Важливою умовою співпраці з Lay's є відповідальне виробництво. Ми для цього використовуємо рекомендовані норми внесення мінеральних добрив для культури. Слідкуємо за якістю самої картоплі як при збиранні, так і в полі. Ми постійно тримаємо руку на пульсі як і продуктивності при вирощуванні врожаю, так і особливо якості.
Для чіпсової картоплі нам потрібні сорти картоплі, які виведені для переробки на чіпси. Вони відрізняються від столових сортів тим, що чіпсова картопля повинна мати високий вміст крохмалю та низький вміст цукру, оскільки це дає нам можливість при переробці її правильно підсмажити, що дасть хороший чіпс.
У всіх українців зараз одна мрія. І я думаю, що у кожного є візуалізація, як це має бути. Для мене це коли ми повертаємося на Херсонщину, на наші рідні поля, вирощуємо там нашу рясну картоплю, грузимо машини на Lay's, і вони через відбудований Антонівський міст їдуть на завод в Миколаєві.
Lay's. Українські від поля до пачки.